Ми раді вас вітати на акції, яка називається SaveAvdiivka. Це акція за мир. Ідея створити цю подію виникла досить таки ситуативно, тому що коли розпочалися воєнні дії, загострилися двадцять дев'ятого числа на Сході, то ми не могли залишатися в стороні і вирішили, що потрібно консолідуватися і щось з цим робити. Сьогодні у нас акція за мир, тому що бійці і, і ми також, ми всі бажаємо миру, звичайно, через перемогу. Але потрібно також і створювати тиск на агресора і представляти інтереси України на міжнародній арені, і постійно, постійно потрібно про це говорити.
Слово «мир» – самое желаемое слово в нашем сознании. Мы все хотим мира. И то, что происходит сегодня в Донецкой области, слава Богу, не так сильно в Луганской, как в Донецкой области, оно печалью ложится на сердце каждого украинца. Эту войну начинала не Украина. И не нужно сегодня извращать факты и рассказывать, что Украина виновата в том, что у нее на Востоке идут такие страшные кровопролитные бои.